Якщо хочете, можемо зробити те, що я вам обіцяв. Можемо порівняти нашу статистику. Я покажу всі карти, розкрию, що там у нас було на нескінченному стрімі. Подивимось середній онлайн. Е, можемо підби-, підвести підсумки, скільки заробили взагалі. Будемо все розказувати, да?
Угу.
Порівняємо з першим нескінченним стрімом, який малесенький був там. Що це тепер? Тепер ці п'ять днів, сто сім годин, це взагалі тупо запустилися і одразу вимкнули, можна сказати.
Да,
Я сподіваюсь, ви це відео вже бачили. Ну, я його, я його і на стрімі показував.
Ну що, всім привіт, тепер більш офіційно. Трішечки подивимось статистику. Я ж задовго анонсував цей нескінченний стрім. І мені казали, що бля, як ти будеш, якщо там робота, якщо воно зайде більше, ніж за,
Бля, який жахливий звук там. Це просто жах. Я, я думав такий ще... Я коли купив цей мікрофон і передивлявся якісь, якісь моменти, ну там, там в мене ще проблема була в тому, що гейн сильно викручений. Але в цілому звук просто жах у порівнянні з тим, який він є зараз.
за два дні, я казав, та ні, ну може один день, може добу протримаємось. <laughs> Але, як ви бачили, стрім пішов за сто сім годин. Понеділок з четвертої і потім повний вівторок, повну середу, повний четвер, повну п'ятницю.
Аж боляче.
Тобто це п'ять днів.
Я в такому ахуї був, що п'ять днів, <laughs> п'ять днів стріму. Це взагалі що таке? Ні, ну слухайте, на той момент, на той момент, це був перший в Україні сабатон взагалі.
Перша доба в середньому глядачі сорок сім, максимальна кількість сто два. По-перше, не побачив
Це перша доба. А, дванадцяте червня. Середній онлайн триста вісімдесят дев'ять. Давайте трішки назад.
глядачів, але коли
А, у нас тут був... Але тут, бачите, тут не доба, тут прямо тридцять чотири години. А тут у нас десять годин, тому що Twitch трекер показує до нуль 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 нуль. Воно не, не бере прямо скільки стрім іде. Якщо в тебе один стрім, який не розривається, але там, типу, ти почав о дев'ятій вечора і закінчив о п'ятій ранку, то це буде як два стріми тут показуватись. Але, ну, пш, працюємо з тим, що маємо. триста вісімдесят дев'ять середній онлайн, коли на першому був сорок сім, максимальна кількість глядачів сто два, у нас тисяча двадцять сім, фоловери сто шістдесят шість, чотириста сімдесят три.
коли тільки понеслись сапки, я побачив, що середній онлайн тримається перші години, дев'яносто тримався. Я взагалі в ахуї був, у мене такого ніколи в житті не було. Потрошечки він почав спадати, і в цілому весь нескінченний стрім тримався десь близько сорока. Найнижче, що я бачив під час монтажу, це двадцять вісім, що теж дуже непогано, бо перед нескінченним стрімом я тільки вийшов на планку двадцять чотири середній онлайн. У мене до цього було ще, ще менше, там п'ятнадцять, потім якось двадцять чотири, і тут двадцять
Який, хто пам'ятає, який у нас середній онлайн був е, до початку нескінченного? Здається, двісті, двісті десять.
вісім навіть під час монтажу, коли ще менше, там тільки вийшов на планку двадцять чотири середній онлайн.
Тут скільки?
У мене до цього було ще, ще менше, там п'ятнадцять, потім якось двадцять чотири, і тут двадцять вісім навіть під час монтажу, коли ми майже не спілкуємось з чатом, тут з Машею повністю сконцентровані на, на
двадцять вісім навіть під час монтажу. І тут у нас майже завжди двісті плюс людей було, коли я, блядь, спав. Це ахуєнно, це, це успіх. Звісно, звісно, я маю розділити цей успіх з Сімпсонами. Це не, не те, що я дуже цікаво сплю. Е, особливо після того, як додав цензуру. Але в, в цілому непогано.
Монтажі мало, треба місяць. Я планую, що наступний, наступний, коли ми будемо робити сабатон, я думаю, що якось ми придумаємо, як це зробити на місяць. Унікальні глядачі. Оце число. Ви просто, блядь, подивіться на нього. Я навіть, я навіть не розумію, я не розумію, як це розуміти. Не уявляю, як це уявляти. Ну, звісно ж, зрозуміло, що перший стрім, він найбільш, е, найбільше переглядів мав. триста тринадцять людей в чаті було за першу добу. п'ять сімсот переглядів. Такого в мене теж не було. В мене зазвичай трималось до нескінченного стріму.
п'ять сімсот переглядів. Ми можемо що зробити? Ми можемо подивитися, скільки переглядів у нас. Е, ми можемо отаким чином. п'ятдесят п'ять тисяч триста. І там п'ять тисяч. Ну це пиздець.
Коли в мене доходило до чотирьохсот, до п'ятисот, до п'ятисот, я був дуже довольний. У мене двісті, двісті, триста трималось. Далі сто шістдесят шість фоловерів за одну добу, за один стрім, ну трішки більше доби, це дуже класно. чотириста вісімнадцять сабок. Оце якраз, ну, вперше, воно ж з першого дня і розпочалось. Ну що, пішли далі. Ну, ми так по наступних дням, днях пробіжимо ще. І не так цікаво кожен день прямо розглядати. Тобто ми побачили вже пік. Середні глядачі сорок сім протягом тридцяти шести годин, тридцяти п'яти.
Зараз ми зможемо максимально порівняти, коли буде місячна, ну, за, не, не місячна, а саме за весь нескінченний стрім. Бо, бо тут в цей момент я ще розглядаю окремо, типу, стріми там до перезапуску, після перезапуску.
Вибачаюсь. Ви знаєте, що в мене з математикою пиздець сто два... А, хоча ні, здається, в мене ось на наступний день максимум. Коли ми в мафію грали, мені Сонян кинула рейд, у мене було сто шістдесят два, здається, хтось сказав, що там на...
Бля, я такий довольний був тоді, що просто пиздець. Соня колись сказала, що я треба тобі рейда кинути. А, я, я десь, десь в когось на стрімі в чаті сказав, що, бля, в мене навіть ніколи, там щось тема зайшла, я казав, що в мене навіть ніколи не було сто е, онлайну. І Соня каже, то треба тобі якось рейда їбанути. Я такий, да, буде класно. І тоді е, Соня скинула рейд десь на щось на вісімдесят, в мене, в мене своїх було десь п'ятдесят, і, і Соня на вісімдесят, а може навіть і на дев'яносто на той момент. Ти що? Я прямо, я, ми сиділи в мафію, грали, я дістав телефон, побіг, блядь, бігом знімати. сто, онлайн сто з хуєм, прикиньте.
насправді сто сімдесят було, я не знаю, чи воно все зараховує, але в цілому все інше менше. Ось, ну і от, отак ви, в принципі, можете так подивитись очами, якщо
Боже, який голос неприємний, що таке? <laughs> Що з голосом?
комусь це цікаво, але тут нічого цікавого немає, в принципі. Ну і що? Підемо подивимось найголовніше, що всіх цікавить.
Підемо.
Заходимо в аналітику канала. Я ввімкну саме нескінченний стрім, це з восьмого по тринадцяте.
Ну що, готові? Ось статистика всього нескінченного стріму з восьмого по тринадцяте. шість днів воно рахує. Середній онлайн за весь нескінченний стрім. Прямо середній, середній за всі години, враховуючи години, коли я спав, коли ми монтували і все інше. Максимально нецікавий від, вид проведення часу. Середній онлайн тридцять вісім.
триста п'ятнадцять. тридцять вісім і триста п'ятнадцять. Ну, майже, майже в десять разів. Тут і більше, мені здається, падіння самого онлайну, тому що більше ночей. Е, і з кожною, е, в якийсь момент там кожна нова ніч була, онлайн все менше і менше і менше, і це занижує загальний середній онлайн.
Це для мене просто розйоб. Реально, враховуючи, що я спав там по вісім годин з цими годинами, тридцять вісім людей, це дуже класно. триста сімдесят один follow,
триста сімдесят один follow за, за перший нескінченний стрім. дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять фоловерів за нескінченний стрім. Це, це в три, це, в три рази більше, ніж за, перш, за весь перший рік стрімінгу. Ну, не за, не за цілий рік, а за, за весь двадцять другий.
п'ятсот дев'яносто вісім сабок. Будемо вважати шістсот.
п'ятсот, п'ятсот, ну, давай, шістсот. тисяча чотириста тридцять дев'ять. Єбать, тисяча чотириста тридцять дев'ять сабок. Йобнутись просто.
шістсот. двісті тринадцять доларів. Так, двісті тринадцять доларів і сто сім годин стріму.
тисяча сімдесят п'ять. тисяча сімдесят п'ять годин стріму. А, двісті тринадцять доларів. Ну, в доларах тут, звісно, не, не, не в десять разів більше буде. Тому що, е, тому що тут прикол в тому, що, що в основному продовжувалось не сапками. Якби воно сапками лише продовжувалося і ми стільки прострімили, там би був пиздець. Хочете побачити всі, всі долари, що ми забрали собі в кишеню? Ш... Не бу... Там стільки не було! Там не було стільки! Там не було стільки! <laughs> Не було стільки! Це, це, це піздьош! <laughs> Там не було стільки! <laughs> Нема! <laughs> А, все, я зрозумів. Там комісія, комісія від Твіча дев'яносто чотири відсотки. Це без комісії. Ні, насправді, <laughs> насправді, я, я навіть сам не знав, я не заходив, не бачив. У нас же ж два місяці йшов стрім. Два, я, я думав, що тут зараз покаже шістсот доларів. У нас два місяці йшло, і я ж за другий місяць досі не отримав гроші. Тому я, типу, і, і я коли першу виплату отримав, яка була там, здається, чотириста доларів, і я такий, оце сабок за нескінчений стрім. Я забув, що буде ще друга частина. <laughs> Заїкається, пиздить. Ні-ні-ні, я, я, про, я реально не очікував. <laughs>
Оце статистика, це просто пиздець. Це ще не все, зачекайте. Я для того, щоб бути максимально прозорим, в мене ще записано, скільки ж надонатили, це без донатів.
Ага.
Тобто двісті тринадцять доларів сорок два центи, це лише на сапках і біцах. дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень донатом.
дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень на першому нескінченному стрімі зібрали донатних. Е, у нас була ціль покрити витрати за нескінченний стрім три тисячі гривень, бо ми там купляли мольберт для того, щоб намалювати картину, там ще якісь приколи. Ми навіть не закрили за весь нескінченний стрім цю ціль. Тупо не змогли закрити ціль в три тисячі гривень. Е, за цей нескінченний стрім ми зібрали мільйон гривень на чотири автомобілі для зе ес у, двісті шістнадцять тисяч на протез військовому, сорок тисяч на відпустку та п'ятдесят тисяч е, на апгрейд П К. Порахуйте, Логан, порахуєш, напишеш текстом на екрані, <laughs> скільки це виходить. Е, дохуя. Дохуя зібрали. А минулого разу ми не змогли три тисячі навіть закрити. Різниця в часі – рік. Рік. Ми проводили попередній нескінченний стрім в, в серпні дві тисячі двадцять другого.
Це, блядь, теж пиздець. Я, я, до речі, заскрінив це після нескінченного стріму, але я сам ще був в такому тумані, і я був, я точно толком цього не розумів. дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень е, донатами. Ну, картина, картина не враховується, тому що це аукціон, і всі кошти йдуть туди. На жаль, я не можу, я про це одразу і не казав, я не можу, на жаль, якусь частину з цих коштів переводити, тому що я зараз
Ну, дивіться, я, я кажу, звісно, я кажу це в порівнянні. Е, тут все не, не, не максимально, типу, це, це не, абсолютно не такий самий стрім. Це повністю інший стрім, тому що тоді донати це були просто за підтримку. Звісно, у нас, ну, це показник того, що у нас не було такої потужної підтримки, яка є зараз, але в цілому ці донати навіть не продовжували таймер того разу. Того разу все, що продовжувало таймер, це сапки.
І оці, він тривав лише завдяки сапкам. Донати це, це вже чисто, ну, типу, бонусом нам на, на наше життя. А тут навіть донати, які нам на наше життя, також продовжували таймер. Тому це, це великий показник. Ну і, звісно, мільйон на З С У. Якби, якби ми збирали, не збирали на З С У, який хуй би ми зібрали мільйон. Хто би нам мільйон, е, отак сказав би на.
Зараз сам досасую останній хуй, можна так сказати. Але я, я думаю, що наступний сабатон, по-перше, ми його зробимо більш масштабним. Можливо, я не знаю, можливо, більше часу буде давати сапка. Там ми виберемо відсоток, який буде йти ще на, на благодійність.
Якщо ти досасуєш последній, то який я тоді досасую?
Те, що я не дососав, <laughs> тобі залишається. Нащо ти це спитала? Це у будь-якому разі <laughs> звучало максимально тупо.
Отак от. От, отака статистика першого. Я, здається, все пок-. А, давайте, знаєте, що подивимось? Можемо, можемо з вами глянути шість днів. триста п'ятдесят сім середній онлайн, там був тридцять вісім, здається. А, ну, дивіться, по сапках, в принципі, така сама, та, так само. Ну, трішки більше, але слухайте, у нас онлайн в десять разів більше, е, ніж тоді був. Але, але бачите, заро-, заробив так само, як і тоді. Уніка... А, я ще не подивився нормально, скільки, скільки реально у нас унікальних глядачів було до двадцять сьомого, так? Унікальних глядачів. Що? Я на це не звернув увагу. сто сорок три тисячі людей заходили на наш стрім? Я на це тупо навіть не подивився. сто сорок три тисячі унікальних глядачів? Це як взагалі? Це як ці гроші. Немає. Немає глядачів, немає грошей. Це баг твіча. Не, не було в мене тисячі доларів. Ви що? Звідки в мене, блядь, тисяча доларів? Ви що, думаєте, що реально сто сорок три тисячі людей заходило, дивилося цей стрім? Ні-ні-ні. Мільйон переглядів стріму цього. Ви що?